Весь конфликт, горячая стадия конфликта, я думаю, ну, может быть, так или иначе закончена в 24 году.
В 24-м?
Ну да. То есть ну, если мы имеем в виду освобождение не только материковой части, но плюс еще Крым, да, то я думаю, что это захватит и 24 год.
Це прогноз колишнього офіцера КДБ Юрія Швеця. Один із багатьох, що так і не справдився. Попри це, українці далі продовжують його слухати. 45% глядачів каналу Швеця саме з України. Це показало дослідження українського інформаційного Ютубу. Його наша ініціатива провела спільно з платформою SubSub. Ми дослідили 445 топових українських інформаційних ютуб-каналів та 165 топових ютуб-коментаторів за 24 рік. І сьогодні розповімо, хто з блогерів та експертів має найгучніший голос в Ютубі. Привіт, мене звуть Оксана Мороз, і традиційно ми говоримо про те, що важливо знати кожному громадянину, який дбає про свою інформаційну безпеку та прагне перемоги України. Вже кілька років поспіль український Ютуб системно продовжує витісняти проросійську мережу каналів. Переломний момент стався ще у 2021 році. Тоді наше дослідження показало, що український Ютуб міцно стає на ноги. У 2024 році перегляди українських інформаційних каналів у понад 5 разів перевищували відверті проросійські. Проте російська пропаганда й надалі системно працює в українському сегменті Ютубу. Тільки тепер функцію дезінформування перейняли українські канали. Погляньмо на топ-10 каналів українських інформаційних ютуб-блогерів. Перше місце посідає Дмитро Гордон. На його одноіменному ютуб-каналі минулого року вийшло 7 тисяч відео. Їх подивилося понад півмільярда разів. Що ж Гордон транслює своїм глядачам? Періодично від нього можна почути контроверсійні думки. Варто лише згадати заяву Гордона наприкінці минулого року. Тоді блогер прогнозував нібито завершення гарячої фази війни 30 грудня.
Внимание, завтра, 30 декабря 2024 года, если все сложится нормально, а все должно сложиться нормально, должна состояться историческая встреча, которая завершит горячую фазу войны. Ждать осталось недолго.
А ось вам приклад, як російська пропаганда працює в українському сегменті Ютубу. На другому місці за приростом переглядів серед інфоблогерів опинилася Діана Панченко. Так, це та сама проросійська пропагандистка і колишня ведуча телеканалів Медведчука. Її ютуб-канал заблокований на території України. А самій Панченко СБУ оголосили про підозру у державній зраді. Слідчі встановили, що вона системно виправдовує російську агресію і підтримує та пропагує окупацію регіонів України. Зараз Панченко розповідає, мовляв, Україну кинули. Поширює тези, нібито війна – це невдала спроба Байдена зруйнувати Росію руками українців. І закликає шукати порозуміння з Росією, щоб буцімто зажити нарешті в мирі.
Для цього Панченко навіть поговорила з ідеологом рашизму Олександром Дугіним. Під час інтерв'ю він повторював найпоширеніші міфи російської пропаганди, як от, приміром, те, що Україна буцімто не є самостійною державою, а всього лиш частина Росії.
Мы совершенно несимметричны с Украиной. Это не два государства национальных, которые между собой сражаются. Это большое целое и часть. Мы, русские, мы на самом деле не стоим на той же как бы уровне с украинцами. Украинцы нас ненавидят, а мы их нет. Понимаете? Потому что это наша часть, а мы часть их в каком-то смысле. Мы единый организм.
Чому ми так детально про це говоримо? Бо наше дослідження показало, що 10% глядачів YouTube-каналу Панченко з України, ще 25% з інших країн. Через блокування каналу неможливо визначити, хто з цих показників є переглядами через VPN, а що переглядами українців з-за кордону. Але одне можна сказати напевно. За цим відсотками стоять реальні люди. Вони вмикають канал Панченко, де ідеолог руського міру розповідає, що Україна буцімто одне ціле з Росією, а далі поширюють байки російської пропаганди серед свого оточення. З іншого боку, показник у 10% і блокування каналу Панченко дають надію, що з часом перегляди її контенту в Україні зійдуть на нівець. Чого не можна сказати про Олександра Шелеста, ще одного екс-ведучого телеканалу Медведчука. 25% переглядів на YouTube-каналі Шелеста з України. Він входить також в топ-10 каналів українських інформаційних YouTube-блогерів. Це результат перегляду проросійського контенту у 2024 році без блокування на території України. Що Шелест пропонує українській аудиторії? Це переважно ефіри з гостями, які озвучують наративи, співзвучні російській пропаганді. Наприклад, про те, що українська влада нібито нелегітимна або що Україна буцімто сама спровокувала російське вторгнення. Про це писали аналітики Центру протидії дезінформації. Приміром, гостем каналу Шелеста є нардеп-втікач Артем Дмитрук. Після втечі з України він вже встиг дати інтерв'ю російському пропагандистському виданню Russia Today. У ньому Дмитрук переклав відповідальність за російську війну на президента Зеленського і назвав його режим нібито злочинним. Однак такі погляди Дмитрука не заважають Шелесту запрошувати його на ефіри. Також частим гостем на каналі Шелеста є екс-нардеп Ігор Мосійчук. Нагадаю, він відомий поширенням фейків і підігруванням російській пропаганді. Шелест навіть повернув з політичного небуття колишню соратницю Януковича Ганну Герман. В одному із інтерв'ю сам блогер повторював російський міф про нібито гоніння проти української церкви Московського патріархату.
Я вот как хочу задать вопрос по поводу УПЦ, да, и гонений на УПЦ. Лично мне очень было больно видеть, как на Буковине, да, на Буковине, ну, просто люди, храм, да, собор там, они вышли с обращением к Джей Ди Венсу.
На що Герман відповіла, мовляв, українська влада створила нових мучеників в особі Московського патріархату.
И то, что сотворила украинская власть, она сотворила новых мучеников за веру. И это та легенда и те имена, которые будут держать веру в будущих поколениях. А церковь не умрет.
Серед топових каналів українських ютуб-блогерів також опинився Анатолій Шарій та Олексій Арестович. До Арестовича ми повернемося трохи згодом, а щодо Шарія нагадаю, що його ютуб теж заблокований в Україні. У 21-му році проросійському блогерові оголосили про підозру у держзраді, а влітку 23-го Служба безпеки України повідомила, що Шарій допомагав ФСБ робити постановочні відео з допитів українських полонених. Він особисто підказував, як правильно знімати допит і які запитання ставити. А після зйомок монтував відео, вирізаючи з нього невигідні для Росії моменти.
Я бы хотел обязательно, чтобы они сказали, что все нормально, мы живы, спасибо, что волновались, но можете не волноваться, все нормально, живы. Спасибо ребятам, которые помогли сейчас передать это, короче, это наш привет.
Звісно, українці дивляться не лише проросійських ютуберів. У десятці найпопулярніших блогерів також є канали Володимира Золкіна, Сергія Стерненка і Романа Цимбалюка. Проте, як би прикро це не виглядало, в українському ютубі досі присутня проросійська мережа каналів. Що відбувається на фронті? Як трактувати нові заяви Трампа? Коли закінчиться війна? Ці та безліч інших питань хвилюють нас чи не щодня. Новини з'являються з такою швидкістю, що ми не встигаємо їх відслідковувати. Тому про аналіз інформації годі й казати. На це часто бракує сил. Тож ми шукаємо тих, хто допоможе нам у всьому розібратися, хто доступно пояснить ситуацію на фронті і міжнародну політику, а також дасть прогноз того, що нам чекати далі. Ми шукаємо експертів, але в гонитві за простими рішеннями ризикуємо потрапити у пастку псевдоекспертизи. Набридли клікбейт і псевдоекспертиза у Ютубі. Ми знаємо, як це виправити. Нумо разом створювати якісний український контент. Підтримайте нас гривнею на українських та міжнародних сервісах і безпосередньо на Ютубі. Звісно, після донату на Сили оборони. Всі деталі у закріпленому коментарі. Так, у 24-му році лідером серед найпопулярніших коментаторів інформаційного Ютубу став Роман Світан.
Відео з ним подивилося понад 17 мільярдів разів. Медіа називають Світана військовим експертом і льотчиком-інструктором. До 97-го року він служив у повітряних силах Збройних сил України, а потім розповідав, що звільнився у званні полковника. Про це писало видання «Бабель», яке аналізувало його кар'єру. До експертизи Світана є чимало питань. Приміром, у лютому 24-го року він заявив, що літаки F-16 вже нібито працюють у нашому небі.
Есть информация о том, что F-16 уже работают в нашем небе, но просто без базирования на наших аэродромах.
Хоча насправді перші літаки Україна отримала наприкінці літа минулого року. Заяви Світана критикував колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат. Він пояснював, що його експертність нічим не підкріплена.
Хто такий Світан, абсолютно незрозуміло. Якийсь воєнний льотчик-інструктор. Ніхто в авіації повітряних сил його не знає, звідки він взявся, і коментує виконання бойових завдань, як нам бомбіть треба, розповідає, летіти туди і бомбіть територію. Ну, ганебно висловлюється про керівництво. Ну, такий собі експерт, на якому роблять, на жаль, перегляди.
Проте Світан коментує не лише бойові дії чи роботу авіації, а й геополітику. Наприклад, у березні він критикував дії української дипломатії щодо роботи із Сполученими Штатами і говорив, що, мовляв, наша невдала політика спричинила проблеми з командою Трампа.
Проблема это в нашей дипломатии. Надо было донести и не разлаживать, не ложить все яйца этих канцелярских крыс в одну корзину Байдена. Нельзя было этого делать. Но надо было хотя бы левое яйцо ложить в одну корзину, а правое в другую. Что же они не сообразили? Там всего-то две корзины. Надо было раскладывать как-то. Понятно, что больно, но ради Украины могли потерпеть в конце концов. А сейчас, естественно, отгребают, потому что вся эта канцелярская братья, переключившись на Байдена, просто создала себе проблему с Трампом, с трамповской командой.
Не найкраща ситуація із іншими найпопулярнішими коментаторами. На другому місці опинився Олексій Арестович. Якщо зараз ви закотили очі з думкою, та хто його взагалі зараз слухає, мушу вас розчарувати. Так, щомісячні перегляди відео на каналі Арестовича впали в 6-7 разів, порівняння з піковою весною 22-го року. Але за минулий рік відео з коментарями Арестовича подивилися понад 14 мільярдів разів. Які ж сенси Арестович доносить до аудиторії? Наприклад, принижує і вчить знецінювати українських військових. Він навіть написав розлогий допис, у якому пояснив, як відповідати на запитання про те, що хтось воював, а хтось ні. Якщо коротко, відповіді Арестовича зводяться до маніпуляцій у стилі «я тебе туди не посилав». І слів, мовляв, немає чого поважати людину лише тому, що вона воювала. І взагалі, на його думку, воїн – це не той, хто був на війні, а той, хто має внутрішній стержень. Також Арестович виправдовує російське вторгнення. Він говорить, що Україна своїми діями сама спровокувала Росію розпочати війну.
Вообще это вина России. А ответственность в значительной степени наша. Мы накрутили это. То есть у нас мы имеем классическую ситуацию. Мужики сидят, пьют за гаражами.
В темном лесу. Молодая дурная девушка в мини-юбке припирается туда.
Так, только без этого, Алексей.
Да, смотрите, в колготках в сетку, понимаем.
Только без этого.
Да, так все, это же пример, смотрите, приводит все время, что как это, девушка не виновата за короткую мини-юбку. Она не виновата за изнасилование, потому что этим занялся джентльмен, который мог этого не делать. Это целиком его вина. Но она дура, потому что она создала эту ситуацию, понимаете? Вот это ровно та же история.
У цьому ж відео Арестович стверджував, мовляв, російський диктатор Путін шкодує, що розпочав війну і нібито хоче її припинити.
Он очень хочет прекращения войны. Даже более того, я скажу вам неприятную вещь, неприятную для меня лично, потому что было бы гораздо проще упростить позицию, обвинить его во всех грехах и заслужить лавры от любимых соотечественников. Но, к сожалению, у меня политика, моя личная политика быть честным и точным. Он сожалеет об начале этой войны, а ее продолжение считает это крупнейшей ошибкой.
Це відео за 26 лютого цього року. Про свої реальні прагнення до миру Путін нагадав вже за кілька днів. 5 березня росіяни вдарили по Кривому Розі, внаслідок чого загинуло шестеро людей. Крім Світана і Арестовича, у десятці найпопулярніших коментаторів опинилися Дмитро Гордон і Олег Жданов. Обоє відомі псевдоекспертизою і прогнозами, які не збуваються. Приміром, за одним із прогнозів Жданова, активна фаза бойових дій мала завершитися ще навесні 24-го року.
Мои слова, что и как минимум еще год, это фигуральное выражение имелось в виду в 2024 году. Я остаюсь при своем мнении, что к концу весны, начала мая мы должны закончить активную фазу боевых действий, ну как минимум с выходом или максимальным приближением к границам 91 года. С освобождением Крыма то точно, иначе это не состоится. Вот, и освобождением Донбасса и Луганска.
Водночас половина коментаторів у топі українського сегменту інформаційного Ютубу – це росіяни. Серед них експрацівники КДБ Сергій Жданов та Юрій Швець. Швець не лише дає хибні прогнози, він також поширює конспірологічні теорії. Це з'ясували журналісти видання «Бабель». Приміром, у 23-му році Швець прогнозував криваву битву за Крим із важкими втратами для України. А минулого року він поширював конспірологічну теорію про нібито впливові сім'ї світового масштабу. За словами Швеця, вони буцімто впливають на позиції правлячих кіл мало не кожної країни Заходу.
Я не приемлю конспирологию, но есть действительно влиятельные семьи мирового масштаба, которые благодаря своему финансовому состоянию, экономическим позициям могут оказывать влияние на позиции правящих кругов практически любой страны Запада.
Серед усього цього божевілля лише один з 10 топових коментаторів є українським експертом, який не був помічений у поширенні некоректної інформації. Це публіцист Віталій Портников. Він веде два своїх ютуб-канали і долучається до ефірів інших проєктів. За останні місяці проти Портникова двічі проводили кампанію з дискредитації. На думку журналіста, ці кампанії керувалися з Москви. Тим часом наше дослідження показало, що 61 із 165 найпопулярніших коментаторів українського інформаційного Ютубу – це росіяни, або ті, хто був помічений у поширенні маніпуляцій. Минулого року відео, у яких згадувалися їхні прізвища, подивилися понад 113 мільярдів разів. Це 62% від усіх переглядів відео з найпопулярнішими коментаторами.
Нам важко аналізувати і критично оцінювати ту кількість інформації, яку ми споживаємо щодня. Ситуація на фронті, переговори, нові заяви Трампа – усе це створює хаос. Тому ми потребуємо тих, хто бодай частково допоможе впоратися з невизначеністю. Читати пояснення фахових медіа або слухати реальних експертів видається надто складним. Вони спонукають думати і аналізувати інформацію, тоді як блогери апелюють до простих рішень, які видаються значно привабливішими. Як наслідок, нашу думку про війну та інші події формують росіяни і люди, чия експертиза викликає запитання. Так, за час повномасштабної війни фактично перестали існувати старі мережі проросійських ютуб-каналів, але були створені нові, які набирають популярності. Проте гострою зараз є навіть не проблема фокусного російського впливу в українському інформаційному Ютубі, а радше те, що українські канали в гонитві за переглядами створюють умови для поширення російських меседжів. Але про це ми поговоримо вже в наступних відео. А поки дякую, що дивилися до кінця. І до зустрічі!